Деформаційний тип старіння буває у власників жирної та комбінованої шкіри, широких облич без виражених вилиць. Також характерний для жінок із зайвою вагою, адже надмірна нижня частина обвисає, утворюється друге підборіддя, пливе контур обличчя. Але майже відсутні зморшки та пігментація. Часто зустрічається купероз обличчя. Такий тип старіння характерний для жінок слав'янської зовнішності. І головне, що допоможе в боротьбі з деформаційним типом старіння. Усі дренажні процедури, тобто зняття набряків та пересування тканин до середини третини обличчя. Це масаж, самомасаж, зменшення ваги, якщо вона присутня, введення верхню третину обличчя ботулотоксину, але в малих дозах. Треба уникати набряків. Деформаційний тип вимагає більш радикальних втручань, а саме хірургічних, особливо після сорока п'яти років, наприклад, операція фронтотемпоральний ліфтинг.